І з великим плодом, так.
Да, з великим плодом. Ми на території дуже багато ми насадили плодових дерев, того що ми їх збираємо, у нас є кому їсти, розумієте? У нас нічого не пропадає.
100%.
І шовковиці так само теж.
Я бачу, у вас тут чистесенько.
Да. <laughs> Ми їх трусимо, і мавпочки люблять, і єноти, і носухи, і птахи, та всі. І горіхи ми теж на зиму собираємо, горіхів насадили.
Андрюха, хтось сидить. В тіньочку.
Да, в нас вони живуть на території, ми випускаємо павичів на територію, вони і зимують, і тут ми їх не ховаємо і нікуди не летять, тому що самки закриті, от самок вони нікуди не полетять. Ми будемо йти обратною стороною, подивимося.
Самки закриті, ще плюс кормова база на місці, да?
Да, вони нікуди не, вони живуть просто на території.
Вони вже привикли до території все.
Да, вони просто ходять по території. Все. Дуже часто клієнти кажуть: "О, у вас там павич вийшов з вольєра". Це ми будуємо новий вольєр для вовків.
Вовків?
Да.
Капець.
Будуємо. Проблема в тому, що нема працівників, в мене нема, розумієте?
Основна проблема сьогодні в виконавцях.
Нема. Сьогодні, да, немає, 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 да, нема кого. Люди не йдуть на роботу, немає. Нема ким мене будувати.
Та щас навіть не так і не йдуть, як ну, реально людей стає менше. Хтось виїхав за кордон, хтось служить. І так да.
Ну, да. Нема ким будувати. Це почали будівництво ранньою весною, не можемо закінчити ніяк.
Угу.
Хоча що там робити? Тут у нас апідомік, у нас є чотири вулика і сон на вуликах, апідомік.
Ага. Ага. Сон на вуликах.
Так, да. Сон на вуликах.
Прохання не турбувати, там, мабуть, хтось спить.
Ні, ні, прохання не турбувати, я навішую, а закрили.
<laughs> Ага.
Люди проходять і дуже цікаво, що там всередині, що там всередині, то через то відкривають, як є клієнти. Там два ліжка, під ними вулики безпосередньо, бджоли гудуть.
Ага. Ага. А вулики якось виходять на зону?
Да, звичайно, вони вилітають.
Ага.
Ось можете.
Да, щоб бджола до людини не потрапила, яка спить.
Ні, звичайно, не потрапляє, там же ж сітка.
Ага.
А вулики ось. Отам зверху вони йдуть аж туди всередину, вулики йдуть туди всередину, там сітка дуже густа.
Зніми. Ага.
І, тобто через сітку чутно тільки гул і аромат, проходить аромат меду, прополюсу.
Прополісу.
Да, оцей аромат це повністю заповняє приміщення. Да, і там лежак, лягаєш і відпочиваєш. Це.
Ну, тут бачите, хорошо тут тіньок якраз для бджоли. Воно.
Да, і тут же ж понасаджувані всі кущі, вони періодично цвітуть. Це калина бульдонеж, це ось бузок, це жасмін, тут спірея. Вони по черзі цвітуть, тобто їм є де брати